Українські прислів'я приховують у собі глибоку мудрість, і серед них є менш відомі, але не менш влучні. Наприклад, не хвали дня до вечора, а чобіт до дороги. Це нагадує, що не варто поспішати з висновками, бо все може змінитися. А ось де тонко, там і рветься, говорить про те, що проблеми завжди з'являються там, де найслабше місце. Цікаве прислів'я «рана загоїться, а лихе слово – ні» підкреслює силу слів і те, як вони можуть завдати болю надовго. І нарешті, на хитру козу знайдеться і хитрий вовк. Застерігає, що навіть найхитріші не завжди залишаються у виграші. Наші предки вміли одним реченням передати цілу філософію життя. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів. Слава Україні!